Вітаю на каналі, друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячено короткій зброї, а саме пістолетам і револьверам. Колись на початку своєї пригоди із стрілецтвом спортовим, як тільки я отримав дозвіл на короткоствольну зброю, для мене було великою таємницею, якби вся ця історія з нею, тому що якщо про карабіни ще щось відомо, от, їх призначення, якби типи і так далі, то про коротку зброю я не знав, можна сказати, нічого. Ну і помалу собі освоював цю непросту для себе нову справу. Дивіться, взагалі коротку зброю можна правильно би було поділити, мабуть, по кількох категоріях. Перше, це, як для мене, це матеріал виконання, значить, то, з чого, як вона зроблена і з чого. Ось дивіться, це ось, наприклад, Heckler Koch пі тридцять. Ну, ця версія конкретно взята, це субкомпакт. Він досить цікавий, тому що в нього скелет зроблений з полімеру, а верхня частина якби стальна. Так? Отак це виглядає. Якщо його заблокувати. От. Низ полімерний, стальна верхня частина. І ця зброя працює на принципі перекосу ствола. Тобто це система Браунінга, так як працює дев'ятнадцять одинадцять, всім відомий. Бачите, виразно видно, що коли затвор йшов назад, то ствол у нас дивиться якби так от вверх. От, поза тим, <clears throat> це зброя куркова. Тобто цей пістолет курковий, і він з декокером. Тут є така от кнопочка збоку. Це декокер, який скидає курок в такий спосіб, щоб цей курок не вдарив нам по бойку і не відбувся постріл. Тобто не можна спустити його так плавно притримуючи, а можна собі просто його тягнути, нажати цю кнопку, і декокер скине цей курок. При тому не в останнє положення, а в передостаннє, якби на такий предохранитель. <clears throat> Тобто постріл не відбудеться. От. Це калібр дев'ять міліметрів, звикла дев'ятка. Сюди підходять магазинки від е, серії ес еф пе дев'ять Heckler Koch і пі тридцять. Відповідно, отакі от короткі магазинки — це його оригінальні. От, такі вони десятизарядні, тут от видно на них. Але можна використати теж тридцятизарядний магазин довгий від ес еф пе дев'ять Match. Тоді це так цікаво виглядає. <laughs> Конкретно цей пістолет, а, і тут ще дивіться, який у нього скид магазинку цікавий, така кнопка якби вниз. Цікаво це працює. Конкретно взятий цей пістолет призначений до скритого носіння. Тобто це, це такий варіант в сумку, в кошельок, якби там, не знаю, як в кого великий є, в кишеню чи там в кобуру, і якби під це цей пістолет зроблений.
Ех, стріляти з нього досить складно. Значить, стріляти просто, тільки складно попасти на якісь там дуже якісь більші відстані. На двадцять п'ять метрів попасти в круг такого діаметру, то вже якби, ну, треба бути файним, добрим стрільцем. От. У мене раз виходить, раз не виходить, по-різному. От. Цікаво то, що якщо, наприклад, в цьому конкретному пістолеті одразу дати патрон в комору, от, то його можна безпечно носити в кишені, тому що курок е, у вас завжди буде під пальцем. І в нього є ось таке проміжне положення, бачите, якби воно таке якби перше, потім є друге бойове. І от це перше положення, коли ви отак взводите, і навіть якщо сюди ударить, то пострілу не відбудеться, він є заблокований. Тобто це пістолет <clears throat> з полімерним низом, курковий. Так? Наступний Glock. Glock P сорок. Це дуже цікавий пістолет, він в калібрі десять міліметрів авто. Ну, це п'ятнадцятизарядний пістолет, зроблений під потужний патрон десять міліметрів авто. Тут дуже довгий ствол, о, тут такий шість з половиною дюймів ствол у ньому. І якщо звикла дев'ятка стріляє з такої з подібної довжини, зі ствола подібної довжини десь з енергією приблизно чотириста — чотириста двадцять джоулів, то цей стріляє вісімсот. Тобто це така подвійна дев'ятка, якби в два рази потуж-, потужніша. В нього теж система Браунінга, теж перекошений ствол. Тут не так видно, наче перекос ствола, але е, це тому, що він якби довший, і тут кут виходить якби трошки менший. От, але працює це на тому самому принципі. <clears throat> Так це виглядає з другої сторони. Тут такий ліхтарик висить. І якби е, це вже пістолет дефенсивний. Дефенсивний пістолет — це пістолет, який призначений для е, е, відбиття атаки. Тобто не для скритого носіння, ні для чого, просто для самооборони на таких більших відстанях. Тому що, ну, дійсно, в нього дуже якби потужний, е, потужна куля і потужний патрон, потужна куля, і на досить велику відстань з нього можна стріляти. Але з нього вже важко буде стріляти динамічно, тому, тому що його тут така віддача відчутна, і його якби закидає. І тут немає курка. <clears throat> Тобто тут такий спуск, типово глоковський. От ви його коли взводите, він собі ресетується, і потім пум, постріл. Ресет, пум, постріл. Тут немає ніякого е, предохранителя, немає тут нічого. Просто якби, ну, хто знайомий з глоками, той знайомий. Випадково тут на спуск не нажмеш, тому що він якби такий от подвійний.
Коли нажимаєте пальцем, зразу знімається така блокада. От, а потім відбувається постріл. От, магазинки виглядають отак. Так ця штука файно собі працює. От. Така от річ. Тобто це наступний вид полімерного пістолету з, скіль... з, з сталевим скелетом. А, і тут іще це версія мост, тут можна замонтувати коліматор, ну, в цьому місці. Отак от це виглядає. Наступний. Знову Heckler Koch. Знову полімеровий низ, ага, стальний скелет. Це калібр дев'ять міліметрів. Магазинки його ось такі от, тридцятизарядні магазинки. Це пістолет типово спортивний. Це пістолет версія Х К С Ф П дев'ять О Р Match Optic Ready. Тут можна поставити коліматор, використовувати його для динаміки, але в більшості своїй цей пістолет призначений для стрільби по мішенях, по паперових. Ну, типово такий от, е, як, як на нього кажуть, спортовий, <laughs> спортивний віл робочий. Ну, тут ще дивіться, на стволі таке є кілечко, бачите, гумове, яке центрує ствол посередині замка його. Якщо скинуть, воно тут заходить, і цей ствол тут сидить нерухомо. Якби це досить таки е, файна, мітк, е, добре стріляюча зброя. О, теж без, значить, як для спортового, для спортивного пістолету дивно, що він безкурковий, ну але дев'ятки, десятки з нього стріляти собі на двадцять п'ять метрів можна. От, магазинки тридцятинабойові, досить легкий, але його досить сильно підкидає. Тобто динаміку з нього не постріляєш, тому що він за рахунок того, що легкий, при шибкій стрільбі його отак от закидає. От, і важко повертатися на ціль, постійно його треба дотискати, і дуже сильно отут от передається в руку якби віддача, і це сильно відчуваєш. От. Так що такі от три полімерні пістолети, один курковий і два в варіанті безкуркового. От. Всі між собою дуже сильно схожі, в цьому теж немає ніякого предохранителя. От він, предохранитель тільки палець, що тут, що тут. Цей же дуже безпечний, і в цього, в свою чергу, ще повернуся на хвилинку назад, у нього дуже довгий ход курка. Ось дивіться, аж скільки треба пройти до пострілу. Цей пістолет використовується поліцією в Німеччині, в Польщі, так само як С Ф П дев'ять використовується в армії. Ну, звичайно, не така версія, тільки звикла, така коротка, якби не оспортивлена. А взагалі полімерові пістолети мають то до себе, що вони легкі. От. Вони важать відносно небагато, їх можна з собою носити собі в кобурі хоч цілий день, там, як їх і носять там служби, якісь там поліція, армія. І при цьому не відчуваєш такого якби важкої такої зброї збоку.
І наскільки я знаю, то оцей Glock в калібрі десять міліметрів авто — це найпотужніший із полімерових пістолетів, які є. Хоча ж недавно десь я бачив на Ютубі в Америці е, якась є версія Глока в калібрі п'ятдесят міліметрів, в Європі я їх не зустрічав. Не знаю, як з нього стріляти. Ну, та <laughs> віддача, мабуть, дика. Взагалі в полімеровцях дуже сильно відчувається віддача в руку і забагато з нього не постріляєш, тому що рука просто після там ста-двохсот пострілів німіє. В випадку е, армії чи поліції це, мабуть, не істотно, навряд чи якийсь хтось з поліцаїв стріляє там з пістолета, скажімо, по сто-двісті патронів. Але в спортивній стрільбі то це нормально. Люди вистрілюють по тисячу штук в день і якби... Ну і е, хто стріляє динаміку, і дуже е, лічиться швидкість повороту назад на ціль. Тому якби спортивні пістолети робляться важчими і так відчутно важчими. І ось дивіться, оце ось типовий віл робочий для спорту. Це Beretta дев'яносто два ікс. От. Performance. Beretta дев'яносто два ікс Performance. Це найновша модель Beretta. Він приблизно на руку відчувається десь у два рази тяжчим, ніж оцей от Heckler Koch. Тут п'ятидюймовий ствол, дев'ять міліметрів калібр, на ньому стоїть коліматор. І це пістолет для динаміки. Він просто чудовий. І в нього, зверніть увагу, в нього зовсім інший принцип дії. У нього вже ствол не перекашується. В Беретті ствол од'їжджає назад і відблоковує, відрегульовує нам замок. Бачите, от зараз файно видно. <clears throat> І ствол завжди залишається якби в тій самій лінії. Тому тут теж він швидше повертається на ціль і його так не закидає. Магазинки до Беретти п'ятнадцяти патронні, отакі от. Так само бувають і такі ж вісімнадцятки. Ну, ось вісімнадцятка, вона от п'ятнадцятки відрізняється не сильно. Просто в Італії, там, де їх роблять, там є якесь обмеження і не можна більше п'ятнадцяти. Тут п'ятнадцять, тут вісімнадцять патронів. Але до цієї Беретти у мене також є такий монстр. Отакий. Це тридцятизарядний магазин. Отакий от. тридцять штук дев'ятки сюди входить. А, не защелкнувся. Тепер є окей. Ну і так собі можна якби ці тридцять штук вистріляти. Чудово це працює, без ніяких проблем. Все стріляє так, як повинно стріляти. От. Але дивіться, зверніть увагу. Тут це типовий пістолет з усіх сторон. Його ніхто не переробляв, він випущений фабрикою. Тут є такі цікаві речі, як, по-перше, тут є двосторонній предохранитель з двох сторін, якби на цей палець і на цей палець. Коли його достаєш, на запобіжнику взведений, То просто в момент, коли його достаєш, пальцем скидаєш одразу запобіжник, і він готовий до пострілу. І тут дуже-дуже файний спуск. Взагалі, вважається, що спортова, вважається, що спортивна зброя повинна бути куркова, тому що в курковій зброї найкраще відчувається спуск. І коли стріляєш з так званого ресета, тобто от відбувся постріл, пістолет перезарядився, чуть-чуть попускаєш курок, цик, наступний постріл. І так це працює. І тут це все відбувається дуже-дуже швидко. Тобто, коли навчишся стріляти з цього ресета, то на двадцять п'ять метрів е, дуже швидко випускаєш всю обойму в той круг діаметром тридцять сантиметрів і все прилітає в нього. Це відбувається насправді дуже швидко. Я вам покажу, як це працює вживу. Звичайно, не сьогодні, бо сьогодні такі умови не полігона. Але як будемо на полігоні, то, звичайно, вам покажу. Ну і тут є така полка. Це полка вже кастомна, я її сам собі тут переробляв. От. В неї опираєшся оцим от пальцем. І виходить так, що тримаєш тут, тримаєш тут. І дуже файно гасиш оцей от момент підкидання вверх. Ну, тобто з цього пістолета можна швидко і дуже мітко стріляти. <clears throat> Це дуже файна зброя, насправді. Якщо хтось із вас колись купуватиме собі пістолет і хотітиме один пістолет на всі випадки, якби життя, ну, не знаю там, то оцей от екземпляр — це найкраще з того, що можна собі якби купити. Він не дешевий, але він дуже файний. Є ще його конкуренція Чизета Т С два. От. Чизета Т С два важить подібно, виглядає подібно, теж ціляком металева. І цей пістолет дуже файно гасить віддачу. З нього можна стріляти дуже довго, і руки, якби він так кість не набиває. Ну, нормально все це працює, дуже файно. Тум-тум-тум-тум-тум. Ну, так це виглядає. Чудова річ, просто чудова. От. Ну і в завершення історії про пістолети, підсумовуючи, якщо комусь хочеться більше потужності і більше вражень, <laughs> ну то, звичайно, тут нам приходить Desert Eagle. Desert Eagle – це, знаєте, люди вважають, що це більше карабін, ніж пістолет. Я частково з ними погоджуюсь, тому що якщо подивитися, як ця річ працює, це, по суті, своїй ар п'ятнадцять. Подивіться, який тут замок. Тут замок регулюється так само, як в аері. От. От його видно. І цей пістолет працює на принципі газового поршня. Тобто тут вже не використовується енергія віддачі, як в попередніх, а використовується енергія відводу газів. Ось тут, де я вам показую, видно газовий поршень в цьому пістолеті. Дивіться. Зараз ми його <clears throat> Зараз ми його відкриємо. От. Виймемо з нього ствол. Так от виглядає ствол Desert Eagle. Бачите, це ось камера газового поршня. А ось о, от, і сам газовий поршень на краю, такий невеликий. І там через ці рігеля передається, через ці е, штовхачі передається енергія на замок. Така от цікава річ. Попросту. Дуже цікава. Так от виглядає Desert Eagle. Значить, він теж курковий, тому що ця зброя робилася як спортивна. Її розробили в Ізраїлі колись там, і тут зовсім інший принцип, якби праці цього всього. Хоча ж це конкретно модель випущена Desert Eagle Pistol Magnum Research. <clears throat> Pillager, Minnesota, U S A. О, так от ця штука виглядає. В нього так званий нерухомий ствол, тому що ствол тут не рухається, а в момент пострілу залишається якби нерухомий. Тільки од'їжджає замок. Причому перезаряджається курок. А, і ще я забув про одну таку цікаву річ. Дивіться, куркові пістолети бувають поєдинчої акції, а бувають подвійної. Подвійної акції — це коли при натисканні на курок е- взводиться теж, <laughs> словництво цікаве, звичайно, теж взводиться курок якби бойовий. Отак це відбувається, так? І не обов'язково взводить його пальцем, щоб, натиснувши на спуск, звільнить. Тому що можна просто натиснути, він зведеться і відбудеться постріл. Та сама історія є в береті. Тут теж нажимаєш на спуск, якщо курок не взведений, то він відводиться і відбувається постріл. Е, тобто ці два подвійної дії тут у них курки. А в Desert Eagle, відповідно, механізм поєдинчої дії. Тут на спуск можеш нажимати, нажимати, але поки на курок не, нати-, курок не відведеш, то нажимаючи на спуск, постріл не відбудеться. От. Потім, як натискаєш на спуск, відбувається постріл. І тут так само, як в П тридцять, теж є перша позиція, <clears throat> так звана, е, ну, такий якби предохранитель. От. Поза тим, що є предохранитель головний. Але тут теж, як зводиш на першу позицію, то вже при ударі бойок, якби капсуль вам не зіб'є. От. Але для того, щоб вистрілити, то треба і так відвести курок повністю. Ну, так це відбувається. Декокера тут немає. Тобто тут немає кнопки, якою можна скинути сам по собі курок. Магазинки Desert Eagle виглядають отак. Це калібр конкретно штука в сорок чотири Magnum. Восьмизарядний магазиник. Теж один можна мати ще в стволі. І ще один патрон. Так ця річ виглядає. <clears throat> Для чого він предназначений?
Desert Eagle – це передусім, мабуть, просто іграшка для тих, у кого вже все є. Він дуже важкий, значить його вага два кілограми чотириста з лишнім грам. І він досить прицільний. Я з нього можу попасти в таку мішень силуетну, в бляху зі ста метрів. Ну, ну, з п'яти раз, може три рази я можу попасти. Так? Служби його використовують тільки в двох країнах. В Польщі використовує спецназ ці Desert Eagle, скількись, якийсь там відсоток, якби їх бійців мають ці пістолети з собою для того, щоб зупиняти машини, там, пробивати бронежилети. Скажімо, бронежилет він може пробити і не проб'є, але удар буде такий, що якби людину, напевно, виключить. Ну і для стрільби спортивної. Ну, це так званий рекреаційний пістолет, <laughs> але дуже файний. Оці ось два – це мої дві улюблені штуки зброї. То от, це якби типово спортовий, а з цього я стріляю найбільше. <laughs> І якщо взяти по потужності, то виходить отак. Сорі, отак от буде. <clears throat> Значить, виходить дев'ятка з коротким стволом, дев'ятка з довшим стволом, дев'ятка ще з довшим стволом, десять міліметрів авто і Desert Eagle. От. Тобто якісь тут десь триста п'ятдесят джоулів, тут коло чотириста, тут коло чотириста п'ятдесят, тут вісімсот і тут тисяча сто. До речі, з Desert Eagle ще є така історія, але це про нього вона і так зробить окремий оттинок. Він стріляє <clears throat> добре патронами тільки певної потужності, тому що тут немає газорегулятора. І якщо патрон дуже сильний, наприклад, тисяча чотириста джоулів, тоді буває так, що замок після пострілу не домикається до кінця і затримується от в такому положенні. Його треба тоді допихати пальцем. А якщо е, патрон слабкий, понижче тисячі джоулів, то тоді він буває ловить отут от гільзи. Чи після пострілу гільза так у вас стрічить. Ну, ну і це, в общем, мало приємно. А якщо добрі патрони тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят джоулів, то стріляє без проблем. Ну, в усякому разі, мій екземпляр. От, так що так про пістолети. А магазинки у них усіх різні, поза ха ка. ха ка може, ха ка має магазинки сумісні, у Глока свої, от, у Берети свої, відповідно, у Desert Eagle свої. І далі, якщо комусь треба більше потужності, то далі йдуть револьвери. Револьвери – це не пістолети, але це теж дуже варта уваги як зброя. І от у мене тут є два екземпляра. Перший – це Дан Вессон.
Ех, досить унікальний американський револьвер. Я з нього стріляю на довгій відстані теж коло ста метрів, з нього з Desert Eagle. І це мультикаліберний револьвер. Тобто він стріляє тридцять вісім Special таким коротшим патроном, він же стріляє триста п'ятдесят сім Magnum і він же стріляє триста п'ятдесят сім Maximum довгим патроном, під який він комурований. І ось дивіться, <clears throat> тут на ньому написано Супермаг. І буває ще триста п'ятдесят сім Супермагнум. Але триста п'ятдесят сім Максимум і триста п'ятдесят сім Супермагнум — це практично одне й те саме. Але вони дуже, ці патрони сильно відрізняються енергетично. триста тридцять вісім Special — це така сама дев'ятка, тобто десь коло чотириста джоулів. триста п'ятдесят сім Magnum, ну, в залежності від патрона, але вже так сімсот п'ятдесят джоулів, чи така десятка, от можна сказати. І триста п'ятдесят сім максимум тисяча сто джоулів у нього. Тобто то саме, що Desert Eagle дає сорок чотири Magnum, тільки що тут пуля дев'ять міліметрів, а тут пуля одинадцять міліметрів. От, в діаметрі, ну не цілі. От. Коліматор на цьому на револьвері не потрібен, якщо стріляєш на невеликій відстані, тому що динамічно з револьвера не постріляєш, не про то ця зброя. Але я з нього стріляю на сто метрів, і так мені зручніше, просто якби, <clears throat> тому що на сто метрів вже ствол піднімається, і якщо робиш такий, якби тут не можна так прицел перенастроїти, і тоді ствол починає за счет підйому закривати мішень. А в коліматорі її все время видно, і тому тут на ньому коліматор. Ну, а якби кому було мало тисяча сто джоулів з нього, то маємо <clears throat> чотириста шістдесят Smith Wesson. Такий от револьвер. Це здоровенний револьвер. Це по потужності у нього, значить, теж, він теж мультикаліберний. І він стріляє сорок п'ятим лонгкольтом на якихось там п'ятсот джоулів. Потім стріляє чотириста п'ятдесят чотири Касул. Ех, потужність, ну, в залежності від патрона, але можна собі прийняти, що вона десь коло двох тисяч джоулів. І чотириста шістдесятий же Smith Wesson, який займає всю комору, ну, то чотириста шістдесятий Smith Wesson має потужність три тисячі двісті джоулів. Це <laughs> несамовита річ. От. Він зроблений до полювання на медведів, в основному цей револьвер, тому що в деяких штатах е, взагалі, е, так, щоб підсумувати це все, усі ці пістолети і револьвери стріляють патронами з е, гільзою з рівними стінками. І в деяких штатах в Америці заборонено полювання із е, гільзами якби карабінними, з тими, в яких стінка така бутилочна, якби гільза, бутилочної форми. Ну і от там от пішли по, по шляху нарощування потужності для таких от пістолетів і револьверів. Ну і от так виглядає якби ця річ. Тут таке подвійне регулювання, і вже тут потужності <laughs> Ну, не бракує ні для чого. Він несамовитий цей револьвер. Він дуже, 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 дуже потужний. О, це продукція Тауруса. Є вони ще от Сміт Вессона. От, да, Сміт Вессона і Рюгер їх іще продукує. Але я купив собі Таурус, тому що, скажу вам чесно, вони дуже важко доступні. І його знайти в магазинах у нас дуже-дуже-дуже тяжко. О, це була остання штука, яка була в Україні, і так вона тепер у мене. Не знаю, чи вони з'явилися, чи ні. Я його купив, не знаю, коли року тому, може місяців вісім, дев'ять, десять, не пам'ятаю точно. Ну, але досить важко їх знайти. От. І тут теж стоїть коліматор. Коліматор, відповідно, теж по то, щоб стріляти собі на більшій відстані, тому що а, тут куля летить дуже далеко і вона досить потужна. Тут шестидюймовий ствол, і він такий портований. Бачите, тут такий компенсатор, такий як в Desert Eagle на тій засаді. От. Так що так. Відповідно, можна це все поділити на такі групи, як, по-перше, матеріал виконання. Купуєте пістолет собі для носіння, купуйте з полімерним низом, його буде легше носити. Купуєте пістолет собі для спорту, де будете стріляти багато і дуже багато, тому купуйте завжди металевий, цілком металевий. Він буде важчий і не так вам буде вибивати руки віддачею. Тому що, повірте, якщо постріляєш, ну, скажімо, п'ятсот-сімсот штук патронів за, один, за одну сесію, ну то руки виб'є так, що з такого полімеровця, я не знаю, буде дуже важко. От, е, якщо вам бракує потужності і треба вам стріляти дуже далеко і хочеться вам, щоб була файна настильність, то купуєте собі щось длинноствольне, наприклад, револьвер. Теж Desert Eagle для цього годиться. Не так добре, але револьвер. І пам'ятайте собі, що найкращий спортивний спуск завжди буде револьверного типу. Будь то він в револьвері, чи будь він в, наприклад, Desert Eagle. Бо це теж той самий револьверний спуск. Він найкраще відчувається і такий найбільш інтуїтивний. А якщо стріляєте динамічно, то така берета зі своїм спуском ідеальний варіант. Просто ідеальний спуск тут причудовий. Він допрацьований і взагалі механіка, і все працює таке, знаєте, ну, масло масляне. У цього екземпляра десь понад дві тисячі, мабуть, дві з половиною пробігу. Ну, слідів зносу якихось. Я не знаю. Дуже файна зброя. Так що так. Ну, а якщо вам хочеться багато вражень, багато полум'я, <laughs> багато-багато чого всього такого, якби хуку, звуку і так далі, десь на стрільбище, ну, то чотириста шістдесятий або ж п'ятдесятий калібр, то, то то, що вам потрібно.
Так що така історія. Недовго поїдемо з цим всім на стрільбище, і я вам покажу, як працює конкретно кожна одиниця, розберемо його більш подробно, покажу, як воно влаштовано всередині і як це все діло стріляє. А як наразі, то на сьогодні у мене все. Всього вам найкращого і всім пока. Тримайтесь там.